Всім привіт, на каналі ReactionUA. Ми сьогодні продовжуємо слухати е, пісні з рубрики. Сьогодні у нас доволі така несподівана пісня, я так, так трошки по секунді послухав там чуть-чуть. І знаєте, трошки дивнувата пісня, але послухаємо, може щось там реально цікаве буде. Е, сьогодні у нас... Я, я, я зрозумів, тому що два перегляди на Руслані це дуже мало, як за цілий день. Я, я думаю, зрозумів, чому так. Година, по-перше. І найбільше набирається переглядів там, де я опускаю там в сьомій, там, в шостій, восьмій, ну, дев'ятій ще нормально. А зараз попробую я камеру включити, тому що пару раз вибивало, зараз, сподіваюся, такого не буде. Так, сьогодні у нас там просто неправильно написано, бачите, не зрозуміло трошки. Ну, тут написано. Е, наступна пісня буде Оу, співати буде Oussama, feat the Tawsen і Noxious. Там правильно? Noxious. Ну, да. Це, це, боже, Noxious. Noxious. Noxious, боже, блядь, вибачте. І пісня Omri. Omri. Побачимо, що за пісня. Лишається ще дві пісні сьогодні і завтра. У нас світло виключають в сьомій. Знімаю зараз пів шоста. Надіюсь, я, що в шостій відео вже вийде. Ну, це було б дуже круто, якщо б так дійсно було б. Якраз така година непогана. Хоча, напевно, найкраще це було б сьома-восьма, але світла не буде до дев'ятої. Тому вирішив в шостій випустити пісню. Тому погнали. А чому на концерті? Блін, ну це взагалі капець. Ну що це таке? Ладно. Це буде як все одна пісня, яку буде важко слухати в навушниках, в, в машині. Ну, ви розумієте, що це дійсно так і не знаю, тут, ну, майже поки що, ну, я не знаю, ну, конкурувати за перемогу вона точно не буде, зразу кажу, тому... Для чому воно так біситься, коли так от, ну... Ну, так вроді би якось ще більш-менш. Дивіться, ну вона не є прям капець погана, але така, знаєте, максимально посередня. Ну, і важко, наприклад, ну, її можна слухати, це, це пісня нормальна для любителя такого, такої, таких пісень, і, можливо, тому що я українець, а пісня така, знаєте, більш така для Латиноамерики, така, знаєте. Я не любитель таких пісень, я не знаю, що за пісня, я її взагалі не чув, але вписав її в список, який я маю послухати за цей тиждень. Ця пісня вийшла три тижні тому, трошки вже пройшло часу.
Тому якось так. То чи поки що я доволі мало часу зняв, хочу сказати про Євробачення і про Чорногорію. Там шість переглядів, взагалі капець дуже мало. Можливо, тому що я зняв іменно просто з аудіо, тобто там був вип-, було відео запис е, з виступом. І я його подивився. Слухайте, не розумію, чому цю пісню хейтять. Мені таке подобається, такий рок, типу там постановка, там класний грим, там, там все класно було, там все круто. І, ну, фінал це має бути. Мій фінал, тобто, ну, я, я просто не, я, я зрозуміла, що немає взагалі жодної пісні, крім них. Але все-таки я вже розумію, що пісня, ну, було б прикольно б в фіналі. Якось так. Я тому, ну, я забала вам, я вам не скажу на цю пісню, яка зараз була. Але ви може, можете догадатися, якщо я сказав посередню, ну, оцінка, значить, буде десь відповідно середня. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Завтра останнє відео, ну не останнє, ну, останнє відео цього тижня саме цієї рубрики. Тому всім дякую, всім дякую. Всім до завтра. Пока, всім пока, пока, пока. Чекайте, всім пока.